Б'ють, суки. Це знову Бердичі. Ну, 1 листопада приїхав за цивільними, які знаходяться в Степовому. Але проїхати зараз туди неможливо, тому що дуже сильні обстріли. Я розумію, що на Степове зараз мені дорога закрита. Я не зможу туди приїхати. Можна, але це може бути остання. О, бачите, що відбувається. Бачите? Люди все одно займаються городами. Просто непереможні.